Марення в гарячці Рей Бредборі. Його поклали поміж свіжих простирадл, чистих, щойно випраних, а на столику пітьмяною рожевою лампою завжди стояла склянка густого, тільки навичавленого помаранчевого соку. Все, що Чарзові треба було зробити, це укнути. і тоді мама чи тато обов'язково зазирнуть до нього в кімнату і спитають, як він почувається. Акустика всередині виявилась ні в року. зранку чутно, як прополіскує своє поселянове горло туалет, дріботіння дощових крапель по даху або шурхотіння мишей нишпорок у потаємних стінах, чи навіть співка у клітці на нижньому поверсі. Якщо нашорошити вуха, хворіти не так уже й нудно. Хлопцю виповнилося 13, себто Стояла середина вересня, і земля навколо займалася осіннім вогнем. Він лежав у ліжку вже третій день, коли його охопив жах. Його рука почала мінитися, правиться. Він дивився на неї, як вона лежить сама на ковдрі, пашіє і потіє. Трохи затріпотіла, трохи ворухнулася, так собі і лежала та перебиралася в інший колір. Того дня знову приходив лікар і постукав його за палі груди, ніби це був барабан. Як справи? усміхнувся він. Знаю, знаю, тільки не треба зараз ось цього лікарю. У застуди справи те, що треба, але ж я почуваюся паскудно. Ха! Чоловік розсміявся із власного жарту, який давно всім набив оскомину. Але чар лежав, і для нього цей старезний та страшний кпин втілювався у реальність. Він застряг у голові, а його розум сахнувся, торкнувшись присмішки, жахнувся та сполотнів. Лікар навіть не здогадувався, наскільки жорстокими прозвучали його слова. Лікарю, прошепотів Чарльз, розпластавшись, знебарвлений на постелі. Моя рука вона більше не слухається мене. Сьогодні вранці вона перетворилася на щось інше. Зробіть щось із нею, лікарю, лікарю. Чоловік вишкірився і поплескав малого по руці. Синку, мені вона, здається, цілковито нормальною. Тобі це просто примарилося в гарячці. Але ж, лікарю, вона змінилася, вигукнув Чарл, жалісливо притискаючи бліду здичавілу руку. Чесно, я тобі дам від цього рожеву пігулку, кліпнув чоловік і поклав кружальце хлопчику на язика. Ковтай! І рука знову слухатиметься мене. Так, так. Коли лікар поїхав геть у своїй машині під спокійним блакитним вересневим небом, у будинку вкотре запанувала тиша, десь далеко внизу, на планеті кухня, цокава годинник, а Чарльз усе лежав та не зводив погляду з руки. Вона не змінилася, вона була чимось іншим. На дворі дмухав вітер. Листя дерев, опадаючи, шелестіло об холодну шибку вікна. О четвертій зміна сталася із його іншою рукою. Вона фактично горіла в пропасниці, пульсувала і мінилася клітина за клітиною. Вона тріпотіла, немов тепле серце, нігті посиніли, а потім розчервонілися. Весь процес зайняв близько години, і коли він скінчився. Рука видавалась на вигляд цілковито звичною. Проте звичною вона не була, і належала вона не йому. Хлопець лежав у приголомшеному переляку і невдовзі виснажений заснув. О шостій мама принесла йому суп. Чарс до нього навіть не доторкнувся. У мене немає рук, проказав він із заплющеними очима. З твоїми руками все гаразд. Ні, заголосив малий, немає в мене ніяких рук, таке враження, ніби від них самі кукси позалишалися. Ой, мамо, мамо, пригорни мене, я такий переляканий. Довелося їй годувати сина самотужки. Мамо, проказав він, виклич лікаря, будь ласка, знову, я такий хворий. Він сьогодні приїде о восьмій, промовила вона і вийшла з кімнати. О сьомій? Коли темна ніч огорнула будинок, час сидів у ліжку і відчув, що це відбувається спочатку з однією його ногою, а потім і з іншою. Мамо, хоч до мене! закричав він. Та коли вона прийшла, все стало, як завжди. Після того, як мама спустилася сходами назад, довелося просто лежати і не опиратися. Спочатку ноги борсалися, Потім потеплішали, розпашіли, і вся кімната сповнилася жаром гарячкових перемін. Тепло підіймалось від пальців ніг до щиколоток, а потім і до колін. Можна? на порозі стояв усміхнений лікар. Лікарю, швидше зніміть мої ковдри, гукнув Чарльз. Ось так. Чоловік снухняно зняв укривало. Тут усе ціле і здорове, щоправда, трохи потіє, невеличка температура. Я ж тобі наказав лежати в ліжку, неслухняний хлопчику. Він ущіпнув його за мокру рожеву щоку. Пігулки помогли? З рукою все гаразд. Ні, тепер у мене віднялася ще й друга і обидві ноги. Ну, ну, доведеться тобі дати ще три таблетки по одній на кожну кінцівку. «Геш ти, мій персичку, розміявся лік, а допоможе. Будь ласка, скажіть мені, що зі мною відбувається? Легка форма скарлатини, трішки ускладнена застудою. Це в мені живе такий мікроб і плодить інших таких мікробів. Так. А ви впевнені, що це скарлатина? Ви ж не робили жодних аналізів. Я впевнений, що можу її відрізнити на око, відповів хлопчик, поважно перевіряючи пульс хлопчика. Чарльз так і лежав мовчки. Поки лікар клацав саквояжем, упаковуючи свій чорний терапевтичний набір та застібаючи сумку на всі замки. У тихій кімнаті голос малого ледве звучав, а очі світилися споминами. Якось я читав про це в книзі, про скам'янілі дерева, коли живе дерево, перетворюється на мертву породу. Про те, як вони валяться, гниють, усередину в них проникають мінерали і ростуть схожі на дерева, хоча насправді ніякі вони не дерева, вони камінь. Ну, не зрозумів лікар, я тут подумав, поміркувавши, повів далі мовчан. А ці мікроби можуть вирости. На уроках біології нам розказували про одноклітинні організми, а мептами, всяке таке, про те, як мільйони років тому. Вони ліпилися докупи, аж поки одного дня не утворилося перше тіло. Ще більше клітин приєднувалося до нього, все це росло, і одного разу так вийшла якась там перша рибина, а потім уже й ми з'явилися, і все це означає, що ми просто кавалок клітин, які вирішили жити разом та помагати одна одній, правильно? Чарльз облизав порепані від гарячки губи. До чого ти ведеш? нахилився над ним лікар. Я маю вам це розповісти, лікарю, повинен і все, скрикнув він. Що станеться, якщо, ну, просто уявіть! Ну, уявіть собі таку ситуацію. Багато мікробів зберуться разом, наче в давні дні, аби помагати одне одному, почнуть розмножуватись і плодити ще більше. Білі руки лежали в нього на грудях і повзли до горла. І вони вирішать узяти під свій контроль людину, вигукнув Чарльз. Під свій контроль? Так, стануть новою людиною, мною, моїми руками, моїми ногами. Раптом ця хвороба знає, як убагати особистість, але продовжувати існувати далі. Він заволав. Руки дісталися шиї. Лікар із криком подався вперед. О дев'ятій лікаря провели до машини. Батько ніс його сумку. Дорохи, тро, дорослі трохи побалакали на прохолодному нічному вітрі. Просто впевніться, що його руки надійно прив'язані до ніг, розповідав лікар. Я не хочу, щоб він сам собі нашкодив. Він же видуше, схопила його за руку матір. Лікар поплескав її по плечу. Хіба всі ці 30 років я не лікую вашу родину? Це гарячка, у хлопця марення. Але ж. Ці синці на горлі, він мало не задушив себе. Просто надійно їх зв'яжіть. Уранці все буде гаразд. Автомобіль рушив темною вересневою дорогою. О третій ранку Чарльз і досі не міг заснути у своїй маленькій чорній кімнатці. Простирадло під головою та спиною змокло. Він пащив. У нього більше не було, ані рук, ані ніг. Усе його тіло почало мінитися. На ліжку хлопець не ворушився, він просто витрящався у порожню стелю, немов зосереджений шаленець. Якийсь час він шарпався і звивався, кричав, але тепер утомився і захрип від усього цього. Кілька разів до нього піднімалася матір, щоби промокнути його чоло вологим рушником. Зараз Чарльз мовчав. І його руки були прив'язані до ніг. Він відчував, як змінюються стіни його тіла, як пересуваються всередині органи, займаються вогнем легені, не мов би палючі міхи з рожевим алкоголем. По всій кімнаті бігали світляні зачики, так, ніби десь в ній горів камінь. Тепер у нього вже не було й тіла, все зникло. Воно нібито займало простір попід його шкірою. Але тепер бриніло особливим вогненним пульсом та летаргійним наркотиком. Йому здавалося, що гільятина охайно відсікла голову, і тепер вона лежала осяйна на опівнічній подушці, поки решта тулуба, нижче неї, досі жива, вже належала комусь іншому. Недух і ізглитав його тіло і, пожираючи, гарячково плодився і множився. Продублювавши абсолютно все, кусі волосинки на руках, нігті на руках, шрамики, нігті на ногах, і навіть дрібна родинка на правому стигні. Геть усе постало наново в ідеальній схожості. Я мертвий, думалось хлопцю, мене вбито, проте я живий. Моє тіло мертве, але через хворобу про це ніхто так і не дізнається. Я ходитиму. Але це буду не я, а щось інакше щось погане, щось лихе, щось настільки велике і лихе, що не лізе ні в які рамки уяви, що, що купуватиме взуття, питиме воду і, можливо, навіть одружиться одного дня, та накоїть більше зла на світі, ніж будь-хто і будь коли. Тепер жар крався його шиєю, потрапив на щоки і розлився ним, немов гаряче вино. Палали губи, палали повіки, геть як листя, що зайнялось полум'ям, ніздрі вивергали синій і такий слабкий, слабкий вогонь. От і все пронеслося в думках воно заволодіє головою та мозком і керуватиме кожним оком та кожним зубом, кожним клаптиком з вивин, кожною волосинкою, кожним закрутком у вусі, аж поки від мене нічогісінько не залишиться. У мозку ніби тут закипало. ліве око заплющилося, згорнулось, ніби равлик, і сховалося поглибше. Він осліп на ліве око. Більше воно йому не належало. То була ворожа територія. Язик занімів, наче його відтяли. Затерпла і ліва щока. Перестало чути ліве вухо. Воно належало комусь іще. Оця річ, що зараз народжувалась, Ось ця мінеральна істота, яка заміщала дерев'яну колоду, ось ця хвороба, що заміщала здорову тваринну клітину. Хлопець спробував закричати і подужав подати голос гучно, високо і різко в своїй кімнаті, поки тонув його мозок, поки він утрачав зв'язок із правим оком та правим вухом. Він став сліпим та глухим, суцільний вогонь, жах, паніка. Та смерть. Він перестав кричати ще до того, як вбігла та стала біля ліжка його мама. Ранок нагодився добрим та свіжим. На попутному вітрі, стежкою через двір, до будинку вірвався лікар. У вікні горішнього поверху стояв повністю одягнений хлопець. Коли йому знизу помахав лікар та спитав, що це в нас таке? Вже став на ноги, господи Боже. Чарльз не відповів. Лікар піднявся нагору майже бігцем. У спальні він зупинився і спробував віддихатись. Ти чого зірвався з постелі? різко спитав лікар. Постукав його запалі груди, зміряв пульси температуру. Просто дивовижно, геть здоровий, хрестом Богом присягаюся. Здоровий! Я більше ніколи в житті не хворітиму, тихо заявив хлопець і далі визираючи з вікна. Ніколи. «Сподівайся, що не хворітимеш. Слухай, у тебе ж абсолютно нормальний вигляд, Чарльзе!» Лікарю, так, Чарльзе, можна я зараз піду до школи? попросився він. Завтра саме раз. Завзяття тобі не позичати. Так, я полюбляю школу і дітей. Я хочу з ними гратись і борюкатись, а ще плюватися, смикати дівчат за хвостики, тиснути руки вчителям. Обмацати всі пальта в гардеробі, хочу вирости і подорожувати по всьому світу, одружитися, завести купу дітлахів, ходити до бібліотеки, брати книжки почитати, і я хочу робити геть усе, проказав Чарльз, розглядаючи вересневий ранок. Як ви мене назвали? Що? спантеличився лікар. Я просто гукнув тебе на ім'я, Чарльзе. Мабуть, краще вже таке ім'я, ніж ніяке, вигнув плечима хлопець. Радий, що ти хочеш повернутися до школи. Я й справді дуже хочу, всміхнувся хлопець. Дякую за допомогу лікарю. Потіснемо руки. Навзаєм. Вони поважно потисли одне одному руки, і свіжий вітер залетів у відчинене вікно. Майже хвилину тривало рукостискання всміхненого хлопця та лікаря, котрому він намагався віддячити. За сміхом він бігсем провів лікаря вниз по сходах та до машини. За ними попрощатися рушили щасливі батьки. Кров з молоком, сказав їм лікар, неймовірно. І дужий, промовив батько. Вчора вночі самотужки вибрався з пасків. Правда ж, Чарльзе? Справді, перепитав хлопчина. Правда, але ж як? Ой, відмахнувся він. Тю, то було давно й неправда. То було давно й неправда. Вони всі дружно посміялись, і поки вони риготіли, тихий хлопець став босою ногою на тротуар і просто торкнувся, провів нею по мурашках, які метушились на доріжці. Поки батьки тервенили з лікарем, він, потик з осяяним поглядом стежив, як завмерли та попадали на цементі комашини. Він відчув, як вони похололи. Прощавайте. Махаючи їм рукою, лікар поїхав собі геть. Хлопець рушив перше. Ідучи, він вглядався в ту сторону, де виднілось місто, і став мугикати собі під носа стареньку пісеньку шкільні дні. Добре, що з ним знову все гаразд, проказав батько, тільки послухай, як він поривається в школу. Хлопець тихо розвернувся і обійняв обох батьків зі страшенною силою. Кожного поцілував по кілька разів. А потім, не промовивши жодного слова, поскакав до себе нагору. У вітальні, перш ніж інші зайшли, він хутенько відчинив клітку з птахами, пропхнув руку всередину і один раз погладив канарку. Потім замкнув дверцята, відійшов і зачекав.